Вітаю! Ми продовжуємо тему «Таємниця безсмертя». Унаслідок гріха Адама весь людський рід став підвладним смерті. Усі однаково сходять у могилу. Але план спасіння пропонує всім нам звільнення від гробу. Настане воскресіння праведних і неправедних, записано в Біблії. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживають. Але між цими двома групами воскреслих буде проведена межа. Також ми читаємо в Біблії: всі, хто в гробах, почують голос Ісуса і повиходять. Ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а котрі зло чинили, на воскресіння суду. В об'явленні записано: «Блажений і святий, хто виявиться достойним воскресіння життя. Над ними друга смерть не матиме влади». А ті, хто не отримав прощення через покаяння і віру, повинні прийняти плату за гріх. Згідно зі своїми вчинками вони нестимуть різне покарання, як за тривалістю, так і за силою, за вчинками їхніми. І врешті-решт помруть другою смертю. Оскільки справедливий і милосердний Бог не може спасти грішника в його гріхах, він позбавить його життя, право на котре він втратив сам через своє беззаконня і довів цим, що негідний життя. Натхнений псалмист зазначив: «А ще трохи, і не буде нечестивого, і будеш дивитись на місце його, і не буде його». В іншому місці читаємо: «І стануть вони, немов їх і не було». Вкриті ганьбою вони зникнуть у безнадійному вічному забутті. Таким чином буде покладений край гріху з усім його горем і руйнуваннями, які він спричинив. Псалмист говорить: «Ти грішників знищив, ім'я їхнє ти витер на вічні віки. О вороже мій, руйнування твої закінчились на вічність». Іван Богослов, роздумуючи про вічність, чув вселенський гімн хвали, в якому немає дисонансу. Усе творіння, як на небі, так і на землі, вихваляло Бога. Там не було жодної пропащої душі, яка зневажала би Бога у своїх нескінченних муках. Ніякий зойк нещасних істот в пеклі не буде змішуватись зі співом спасенних. На хибній теорії про природне безсмертя ґрунтується вчення про свідомий стан після смерті, котре, як і вчення про вічні муки, суперечить вченню Біблії, здоровому глузду, людяності.
Згідно з цією загальноприйнятою думкою, спасені на небі знають про все, що відбувається на землі, особливо про життя своїх друзів, яких вони залишили тут. Але хіба померлі можуть почуватися щасливими, коли вони бачать страждання живих, бачать гріхи їхніх улюблених, а також їхні скорботи, розчарування в житті? Чи могли б вони почувати себе щасливими на небі, дивлячись на все це? І наскільки ж безглуздою є віра в те, що як тільки дихання покидає тіло, душа непокаянного одразу ж потрапляє в пекельне полум'я? Яких душевних мук повинні зазнати ті, хто бачить своїх друзів, що помирають непідготовленими до смерті і потрапляють у вічні муки? Багато хто божеволіє від тієї страшної думки. А що говорить Писання про це? Давид стверджує, що людина несвідома після смерті. Записано так: «Вийде дух його, і він до своєї землі повертається, того дня його задуми гинуть». Соломон також підтверджує цю думку: бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають. І їхнє кохання, їхня ненависть та заздрощі їхні загинули вже, і нема вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем діється. Бо немає в могилі, куди ти йдеш, ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Коли у відповідь на молитву Езекії йому було продовжене життя на 15 років, вдячний цар віддав Богові хвалу за його велику милість. У цій хвалі він відкриває причину своєї радості. Бо ж не буде могила прославляти тебе, смерть не буде тебе вихваляти, не мають надії на правду твою ті, хто сходить до гробу. Живий, тільки живий тебе славити буде, як ось я сьогодні. Популярна теологія навчає, що померлі праведники потрапляють у небесні оселі блаженства, виславляючи там Бога безсмертними вустами, але Єзекія не бачив такої славної перспективи після смерті. Його слова погоджуються зі свідченнями псалмиста: «Бо ж у смерті немає пам'ятання про тебе, у могилі ж хто буде хвалити тебе?» Або ще написано: «Не мертві хвалитимуть Господа, і не ті, хто сходить у місце мовчання». Апостол Петро в день П'ятидесятниці заявив, що патріарх Давид, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. Не зійшов бо на небо Давид.
Той факт, що Давид залишається в могилі до дня Воскресіння, свідчить про те, що праведні не йдуть на небеса після своєї смерті. Тільки після Воскресіння і завдяки тому, що Христос повстав з мертвих, Давид зможе сісти праворуч Бога. А Павло говорить: якщо ж мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. Якщо ж Христос не воскрес, то віра ваша даремна, ви ще в гріхах, тоді й ті, що померли в Христі, загинули. Якщо протягом 4000 років праведні після смерті своєї йшли прямо на небо, то як же ж Павло міг говорити, що коли нема Воскресіння, тоді й ті, що померли в Христі, загинули? У такому разі немає жодної потреби у Воскресінні. Мученик Тіндель так сказав про стан померлих. Я свідчу відверто, що не впевнений в тому, що вони вже увійшли в повну славу Христа або вибраних ангелів Божих. Я не вірю в це, бо якби це було так, тоді навіщо проповідувати про воскресіння тіла? Неможливо заперечувати те, що віра в безсмертя, яке наступає зразу ж після смерті, призвела до нехтування біблійним вченням про Воскресіння. На це звернув увагу доктор Адам Кларк, який писав: «Вченню про Воскресіння перші християни, здається, надавали більшого значення, ніж у наш час. Чому так? Апостоли неодноразово нагадували про Воскресіння і заохочували послідовників Христа до наполегливості, послуху і радості. А їхні послідовники в наш час рідко про це згадують. Як проповідували апостоли, так перші християни і вірили. Як ми проповідуємо, так вірять і наші слухачі. В Євангелії немає іншого вчення, на якому робився більший наголос, а в сучасній системі проповідування жодною доктриною не гордують так, як цією. І так тривало доти, доки славна істина про Воскресіння майже зовсім не зникла в темряві і не була забута християнським світом. Один відомий релігійний письменник, коментуючи слова з першого послання апостола Павла до Солунян, говорить: виходячи з міркувань практичності та втіхи, доктрина про блаженне безсмертя праведних витісняє з нашої свідомості сумнівні доктрини про другий прихід Христа. У день нашої смерті Господь приходить до нас. Це повинно бути нашим сподіванням і нашою надією. Мертві вже перейшли у славу. Вони не чекають звуку сурми, щоб стати на суд і отримати блаженство.
Але коли Ісус був уже готовий залишити своїх учнів, Він не сказав їм, що вони незабаром прийдуть до Нього. Він сказав: «Я йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе». І апостол Павло говорить нам, що сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та сурмою Божою зійде з неба, померлі в Христі воскреснуть першими. Потім ми, що залишилися живими, будемо підхоплені разом із ними на хмарах назустріч Господові на повітрі, і так ми завжди будемо з Господом. І додає: отож потішайте один одного цими словами. Яка велика розбіжність між цими словами потіхи і тими, які цитував вищезгаданий служитель, універсаліст. Той потішає убитих горем друзів померлого запевненням, що, незважаючи ні на які гріхи, померлі у день своєї смерті будуть на небі в товаристві ангелів. А Павло вказує своїм братам на майбутній прихід Христа, коли будуть розбиті кайдани смерті і померлі в Христі воскреснуть для вічного життя. Перш ніж отримати змогу війти до осель блаженства, їхні справи повинні бути старанно досліджені, а характер і вчинки розглянуті Богом. Усі будуть суджені згідно з записами у книгах і отримують нагороду за своїми вчинками. Цей суд не буде відбуватися під час смерті. Зверніть увагу на слова Павла. Бо він призначив день, в який буде судити увесь світ по правді через мужа, якого наперед призначив, давши всім запевнення, воскресивши його з мертвих. Тут апостол ясно говорить про встановлення певного часу в майбутньому для суду над світом. Юда також писав про цей час. І ангелів, що не зберегли свого достоїнства, але залишивши своє житло, він зберігає у вічних кайданах у темряві на суд великого дня. Апостол навіть цитує слова Єноха. Ось іде Господь зі своїми тисячами святих ангелів, щоб суд учинити над усіма. Апостол Іван заявляє, що бачив мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми.
Але якщо мертві вже радіють на небесах або мучаться в пеклі, то нащо ж тоді прийдешній суд? Вчення Слова Божого щодо цих важливих питань ясне і недвозначне, і навіть найпростіші люди можуть зрозуміти його. Тож чи можуть щирі люди визнати справедливою і мудрою поширену в наш час теорію? Для чого праведникам після того, як буде досліджене на суді їхнє життя, ще раз слухати слова: «Гаразд, слуго, добрий і вірний, увійди до радощів пана свого»? Якщо вони, згідно з цією теорією, вже перебувають разом з ним, з Господом, можливо, протягом багатьох віків. Невже беззаконні будуть зібрані з усіх кінців пекла, щоб вислухати вирок з уст судді землі? «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь». Якщо вони вже у вогні, о, яка насмішка, яке ганебне спотворення мудрості і праведності Божої! Теорія про безсмертя душі – це одна з тих облудних теорій, яку Рим запозичив у язичників і запровадив у християнську релігію. Мартін Лютер відносив це вчення до безглуздих байок, котрі належать до купи гною римських постанов. Коментуючи слова Соломона з книги Еклезіаста про те, що мертві нічого не знають, реформатор писав: «Це ще одне місце, яке свідчить, що мертві нічого не відчувають. Там немає ні праці, ні роздуму, ні знання, ні мудрості». Соломон вважає, що мертві сплять і зовсім нічого не відчувають. Мертві лежать, не мають ніякого уявлення про час. Коли вони прокинуться, їм буде здаватися, що вони заснули на одну мить. Ніде в Святому Письмі ми не знаходимо такого твердження, що одразу ж після смерті праведні отримують свою нагороду, а нечестиві покарання. Ні патріархи, ні пророки не залишили нам такого запевнення. Ні Христос, ні Його апостоли не зробили жодного натяку на це. Біблія ясно навчає, що померлі не потраплять одразу на небеса. Про них розповідається як про таких, що сплять до Воскресіння. Це записано в першому посланні до Солунян. А також можете подивитися книга Йова, 14 розділ, 10-12 вірш. У той день, коли розірветься срібний ланцюжок і розіб'ється кругла золота посудина, зникають і всі думки. Ті, що зійшли в могилу, перебувають у країні мовчання. Вони не усвідомлюють того, що діється під сонцем.
Стомлені праведники спочивають у блаженному спочинку. Час, короткий чи довгий відрізок, є для них однією миттю. Вони сплять, і Господня сурма розбудить їх для славного безсмертя. Коли ж це тлінне одягнеться в нетлінне, а смертне одягнеться в безсмертне, тоді збудеться написане: поглинута смерть перемогою. І коли вони прокинуться від глибокого сну, до них повернуться ті думки, які були в них перед смертю. Остання мить їхньої свідомості була затьмарена смертною мукою. Остання думка була про те, що вони зробилися в'язнями домовини. А коли вони підіймуться з могили, їхня перша радісна думка виліться в переможний вигук, який відгукнеться луною: «Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало?» Амінь, друзі. Дякую за увагу.